Друзі, всім привіт! Якщо з якихось причин саме зараз ви замислились над тим, щоб забезпечити резервне живлення для свого газового котла, то це відео саме для вас. Я буду коротко і по суті без додаткового контексту. Отже, розповідаю вам про популярну і найпростішу схему, як це зробити. Простіше може бути тільки купити зарядну станцію, але наше рішення буде бюджетне, вдвічі або тричі дешевше за найпростіші чи популярні зарядні станції. Отже, для того, щоб забезпечити резервне живлення, нам потрібно: перше – це акумулятор. Друге – це інвертор, пристрій, який перетворить 12 вольт акумулятора на 220. І третє – це є зарядний пристрій, який буде підзаряджати цей акумулятор. Стійте, стійте, не біжіть знімати акумулятор зі свого автомобіля. Для цих цілей він дуже погано підходить. Прям не підходить зовсім, тому що в автомобілях ставлять стартові акумулятори, які розраховані на роботу в режимі старт-стоп. А нам потрібен тяговий акумулятор, який призначений для довгої безперервної роботи і переносить розряд повністю. Хоча в нуль, звичайно, краще не розряджати, але він принаймні це переживе, бо автомобільні такі речі можуть швидко вбити. Найкраще, я би казав, брати гелеві акумулятори, тому що, в принципі, з ними ніяких проблем не було. Не чути, щоб вони десь там випаровували щось, бо вони герметичні, не чути було ніяких новин, що вони там десь взривалися, можливо, літій-іонні, можливо, якісь інші. А от такий акумулятор, як я взяв, от 65 ампер годин, і дивіться, що би на ньому так і писало англійськими буквами гель. Ну, звичайно, хтось, можливо, порадить вам щось інше, я раджу саме такий варіант. Тепер, як я обирав інвертор? Ось цей інвертор Елім-Україна ПНК 300 я взяв тому, що, по-перше, у нього чиста синусоїда. І не тільки тому, що так написано на корпусі, а ще й тому, що я бачив огляд, де цю синусоїду перевіряли за допомогою осцилографа. І я впевнений, що він буде видавати чисту синусоїду, а це дуже важливо для котла, бо це примхлива техніка. Йому не сподобалась синусоїда, може не захотіти запускатись. Друге, цей інвертор має вбудовану в собі зарядку для акумулятора. Відповідно, крім цього інвертора, третій пристрій мені не потрібно буде докуповувати. І чому я обрав інвертор з вихідною потужністю 300 Вт? Тому що котел завжди споживає менше, В половину. Тобто я взяв з одного боку з запасом, з іншого я розумів, що крім котла я більше нічого сюди підключати не збираюсь. У мене є інші резервні джерела живлення для всього решта. Максимум, що я сюди ще можу підключати, це зарядочку для телефона і одну лампочку, яка би просто освічувала на 12 Вт. І це усе. Тому цей інвертор для моїх цілей чудово підійде і, мабуть, для ваших теж. Тепер, як це все діло підключати? Я вже попередньо придбав і вже вдягнув на виводи з інвертора швидкознімні автомобільні клеми. Вони дуже класні, тому що вони ще й ізольовані тут, ну не від води чи чогось, але від випадкового запихання туди пальців точно. Далі на акумуляторі у вас є дві кришечки, якщо він новенький. Одна синенька, друга червоненька, синенька — це мінус, червоненька — це плюс. І таким чином до плюса і мінуса треба підключитись. І в жодному випадку не переплутати. Ось так ми одягаємо сюди на цю клему ковпачок, затискаємо, готово. Тут також ми беремо і одягаємо. Готово. Все, в нас все під'єднано. Запускаємо. Радісним звуком привітав нас наш прилад. На екрані показує 100% заряд акумулятора. Тут є 4 поділки, 1/4 від заряду кожна поділка. 50 Гц, 230 вольт ми отримуємо. Ну що ж, непогано, бачите, він вже і почав чуть-чуть мигати, видно, заряд трошечки вже сідає. Вже скоро буде не 1/4, на 1/4 менше. Ну що ж, фактично ви готові розпочинати роботу. Інвертор підключений, заживлений, є два виходи на 220, якщо туди щось вімкнути, воно буде працювати. Можна пробувати підключати котел, але є один нюанс. Як я вже казав, котли техніка примхлива. І дуже багато котлів не хочуть працювати, якщо на них не подається нуль. Нуль можна забезпечити окремо від вашої хатньої мережі, але для цього потрібно знати, як це зробити, і, можливо, я про це розповім в окремому відео. Наразі можу додатково вам сказати, що для цього сетапу ви повинні знайти хороше місце. Акумулятор важить близько 30 кг, тому він буде важкий, тому десь його треба поставити так, щоб вам його не довелося носити. І так само інвертор, щоб туди не було до всього того доступу дітей, хатніх тварин. Знайдіть якесь місце, де буде вентиляція, не закривайте наглухо в шафах. Подбайте про це заздалегідь, і нехай у вас все буде добре, тепла вам, світла вам і миру. Па-па!